10:05 десь так. 10:05 вроді.
Скільки було вибухів?
Тут був один у нас вибух, і де-то ще один там був, і один там був в той стороні. Це три вибуха було, і ще були десь вибухи, але я вже на це не обращав, тому що перший прильот це у нас був.
Три штуки було. Пошкодження які у вас?
Ось все, що дві машини, в тому дворі, тут, оце все тут. Ми справді нас сюди переїхали, тут жили, там те же саме. Там ракету сняло, тут снарядом.
Там у вас теж будинок роз...
Був будинок, вже нема будинка. Його нема, він три прильоти в одну хату. Все, її немає.
Угу.
В поліцію позвонили, дані дали по поводу машин, тут зараз люди допомагають. Тут винесло це все. Тут так же само. Винесло, розбило, стіни полопали. Ну, буду помало клепати, як кажуть, робити помало буду. Да, жінка тут була, її тут привалило трохи.
На потолок гляньте, яка стеля.
Ну, вона після того і першого вибуха контузія дуже велика, ранення і контузія. Ну, а це вже пронесло, чисто вже пронесло, що вона все время тут знаходилась і все. Оце все побило у нас так.
Нет, оно не трясло, а летело. Вот все на нас, как будто вот думаю, что сейчас придавит. Еле было.